Життя закінчується. І ось люди роздумовують, ось я до цього дожив, ось мої цінності, ось мої побажання, ось мої погляди на життя. І ми, можливо, віддаємо якийсь такий сегмент наших думок саме для Бога, але не розуміємо, що саме Він впливає на всі ці життєдайні процеси, саме Він вирішує, кому, скільки, як. Саме Він попереджає, щоб ми пильнували в слові, щоб ми докладали зусилля і просто брали силу і Царство Господнє. То від нас, брати та сестри, ми не слабкі. Бо якщо ти вважаєш, що слабкий і знаєш Бога, Бог каже, нехай слабий каже, що я сильний. А бідний що має казати? Я багатий. І ми маємо це проголосити саме коли маємо відчуття від Бога, Його дотик до нашого серця. Ці переміни мають пройти, бо цього бажає Господь. І Він нам дає можливість, друзі, сьогодні чути це слово, приймати для себе, підводити підсумки, обходити жертовник свого серця і надавати привілей саме цьому слову. Саме цьому слову. Бо якщо ти сьогодні не справляєшся, ти втратив.